Нові діалоги про любов. У межах 15-річчя проєкту «Врятуймо скарби разом» у Краєзнавчому музеї представили сакральні мистецькі твори. Ключовою скульптурою у виставковому залі стала унікальна пам`ятка 18 століття «Ангел». Твір у 2021 році для консервації передав реставратору Валерію Твердохлібу парох костелу у Городенці. Фахівець каже, скульптура була у незадовільному стані, проте за 2 роки їм вдалося надати ангелу зовсім іншого вигляду.
Пам'ятка дуже цінна. Ми можемо, ну, ми знаємо, що місто Городенка – це то таке місце, де творив всесвітньо відомий скульптор Іоанн Георг Пінзель. І, власне, ми не маємо підтвердження, що ця скульптура саме належить йому. Ну, хоча такі припущення, звичайно, десь можуть бути. Під ангелом ви побачите фрагмент, який дійсно належить Іоанну Георгу Пінзелю, оскільки це фрагмент композиції з цього храму. Так само ці хмарки, це теж скульптури 18 століття, вони вже реставрувалися в нашому проєкті і ще реставруються.
Фрагменти відреставрованого ангела закарбував на світлинах фотомитець Олег Нетецький. Уже близько 5 років Олег займається фотографією у Франківську. Скульптури знімав уперше, адже зазвичай героями у його об'єктиві є люди. Та це не завадило йому передати всю красу унікальної композиції, відобразивши її у більш ніж 20 різноманітних ракурсах.
Фактично вони якби всі однакові, але там десь чуть-чуть інакшого кольору додати, чуть-чуть інакшого світла. Там десь спалах було використовано, щоб щось десь виділити. Воно дуже цікаво, бо ж цікаво, чи автор, коли вирізав цю скульптуру, взагалі мав якийсь образ перед собою, чи образ був вигаданий, яка деревина використовувалась для того ангела.
Знаковою у залі стала й виставка фотографій християнських муралів відомого митця Яреми Стецика. Його авторські стінописи нині прикрашають більше 20 будинкових фасадів міста. І всіх об'єднує релігійна тематика.
Ми з церквою почали говорити на цю тему. Типу, що церква стала сміливіша, ми стали сміливіші, нам це хотілося, ми щось там почали дружити, почали говорити, що от ми таке намалювали, йдемо освячувати. І в цей момент церква мала цей крок зробити, або сказати, що ні, друзі, забороняємо, або навпаки, це кайфово, давайте робимо разом. І в нас, власне, це відбулося. І вже за цей час, то більше 10 років, ну, я нарахував більше 20 муралів. Я просто хотів цю сторінку перегорнути, того я назвав сьогоднішню подію 20 християнських муралів.
Цьогоріч у межах проєкту «Врятуймо скарби разом» анонсують ще низку мистецьких подій. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.